Як зробити, щоб спаун і німбус гани були завжди у вас під рукою? В локації bonelab Hub біля пульта управління піднімемо spawn gun. Біжимо до саундбоксу і у гігантському відрі забираємо nimbus gun. У шостому відділі моди обираємо Downloads, далі Accept Keys, потім Settings і обираємо Enabled. Після цього перезагружаємо рівень. Тепер натискаємо B, в радіальному меню обираємо DevTools. І вуаля, тепер ці два гаджети завжди з вами.